Про те, як обрати кращий тепловізійний приціл, як його правильно встановити і пристріляти, дивіться у описі до відео. Тепловізійні приціли мають свої унікальні переваги і недоліки порівняно з іншими типами прицілів, такими як оптичні, коліматорні та нічні. Розглянемо їх детально. Переваги тепловізійних прицілів. Перше. Робота в повній темряві. Тепловізійні приціли здатні бачити в повній темряві, оскільки вони використовують інфрачервоне випромінювання для формування зображення, що дозволяє виявляти об'єкти, які випромінюють тепло, незалежно від освітлення. Проникнення через перешкоди. Тепловізійні приціли можуть бачити через легкі перешкоди, як от дим, туман або слабку рослинність, що може бути великою перевагою в умовах бою. Виявлення камуфляжу. Завдяки здатності виявляти тепло, тепловізори можуть виявляти об'єкти, навіть якщо вони добре замасковані або приховані, оскільки температура об'єкта зазвичай відрізняється від навколишнього середовища. Недоліки тепловізійних прицілів. Перше. Висока вартість. Тепловізійні приціли значно дорожчі порівняно з традиційними оптичними або коліматорними прицілами. Друге. Обмежена деталізація зображення. Тепловізійні приціли надають термічне зображення, яке може бути менш детальним, ніж звичайне оптичне зображення. Це ускладнює ідентифікацію дрібних об'єктів або розрізнення деталей на великих відстанях. Третє. Нездатність бачити через тверді перешкоди. Хоча тепловізори можуть бачити через дим і туман, вони не можуть бачити через тверді об'єкти, такі як скло або густий ліс. Водночас оптичні приціли або нічні приціли можуть використовувати підсвічування або інші методи для роботи в таких умовах. Четверте. Потреба в енергопостачанні. Тепловізійні приціли потребують електричного живлення, що означає залежність від батарей або іншого джерела енергії. Це може бути проблемою в довготривалих операціях або в ситуаціях, коли немає можливості замінити чи зарядити батареї. П'яте. Вразливість до погодних умов. Інтенсивна спека, висока вологість або дуже холодні умови можуть впливати на ефективність тепловізійних прицілів. Наприклад, сильна спека може затоплювати зображення через надмірне випромінювання тепла від навколишніх об'єктів. Висновок. Тепловізійні приціли ідеальні для роботи в умовах поганої видимості, повної темряви та виявлення замаскованих об'єктів.